Підприємство у нас працює з 2018 року. Заснував його мій чоловік Андрій Головко. Це була його мрія велика, власне виробництво якогось цінного, красивого товару. Ось він розвивав його до 2022 року. І 24 лютого 2022 року він прийшов і повідомив мені, що він прийняв рішення йти на фронт. І запропонував мені прийняти на себе керівництво.
Ірина зізнається, це була велика відповідальність. Наймані працівники, партнерство, клієнтська база, брак досвіду, але по-іншому вчинити вона не могла. Згорнути виробництво і зрадити своїй мрії навіть у такій критичній ситуації було б нерозумно.
Тонкощів точно не знала. Я просто керувала до того 8 років кав'ярнями і з баристикою, з роботою кави як споживач я вже мала досвід і проходила багато навчань по баристиці. У виробництво Андрій мене залучав більше як натхненника, тобто коли пропрацьовувалась ідея назви, брендингу або коли випрацьовувались рецептури якихось блендів фірмових, то він міг мене запросити до процесу обговорення, до дегустації, але чисто як такого незалежного експерта, без вникання в такі якісь специфічні процедури.
Ірина розпочала роботу зі стабілізації внутрішнього стану команди. Колектив втратив свого очільника, ідейного натхненника.
Я їм звалилась просто на голову.
Другим викликом була логістика. Постачальник зеленого зерна з-під Києва, а столиця на той час була перекрита. Ірина вийшла на польського постачальника з Гданська і підписала резервну угоду.
Перший рік я багато навчалась, і вже в лютому 23-го року я сертифікувалась сама як обсмажчик у місті Берлін в Specialty Coffee Associated, є така організація міжнародна. Ось, тобто я вникла в процес зсередини, відповідно впровадила автоматизацію обліку всіх виробничих процесів, процесів продажу, фінансової управлінської звітності. Далі я купила обладнання для роботи з дорожчою кавою, зі specialty сегментом, і ми почали розширювати асортимент в сторону такого преміум класу.
На підприємстві постійно вивчають клієнтську базу, проводять маркетингові дослідження. Ірина активно включилась до участі у державних програмах. Завдяки першому гранту від «Є робота» для учасників бойових дій та членів їхніх сімей на підприємстві, аби створити візуально конкурентний продукт. Запустили ребрендинг пакування. Найближчим часом запрацює і онлайн-магазин. З'явились нові підрядники.
Другий проєкт, в якому я прийняла зараз участь, це є проєкт «Відважна» від Міністерства цифровізації, в якому я пройшла в півфінал і виграла мінімальне грантування. Ось, і вийшла у фінал в четвірці фіналісток, і наступного тижня я виступатиму Своїм проєктом вже як фіналістка проєкту «Відважна» і боротимусь за максимальний приз.
Таким успіхам дружини радіє чоловік, і це у непростих умовах на фронті додає йому сил.
Чоловік каже, що він не сумнівався в тому, що я справлюсь, але він в захваті, як в мене це виходить. У нас дуже різні з ним стилі управління, стилі комунікації. Ми надзвичайно по-різному дивимося на речі, але так як ми вже дорослі люди, ми навчились сприймати один одного і підсилювати, от, власне, тим, що ми різні. І йому дуже подобається, що я не просто справилась і врятувала ситуацію, а ще й бачу перспективу і постійно в розвитку.
Ірина переконана, для успіху потрібно відчувати, що у нас всередині є велика сила. У будь-якій ситуації треба приймати те, що ми можемо змінити. Завжди є вихід, варто адаптуватись, шукати шляхи і бачити можливості.
І я чула дуже багато скептичних реально відгуків про те, що гранти – це щось нереальне, це не для нас, це якісь там, ну, дуже багато недовіри до державних програм людей. Але, ну, я є свідком того, що це працює.
У Тернопільському обласному центрі зайнятості переконують, це справді працює. Головна ідея грантових програм для ветеранів та їхніх рідних – це створення нових робочих місць і реалізації мрій. І такою можливістю уже скористалось чимало охочих.
На сьогодні вже скористалося 36 учасників, які отримали грантові кошти. Тут це грант для ветеранів та другого із подружжя. То на сьогодні ми маємо майже 17 мільйонів гривень, які вже отримали люди на розвиток власної справи. З них 21 ветеран отримав на розвиток власної справи, це майже 10 мільйонів гривень, та 15 жінок-ветеранів отримали на розвиток власної справи майже 10 мільйонів гривень.
Окрім того, за кожного працевлаштованого працівника підприємець-ветеран чи його дружина отримують додаткові кошти. Діяти, щоб перемогти, може кожен, впевнена Ірина Головко, бо тил в час боротьби теж має бути надійним.